Вітаю, любі! Здається, я в прямому ефірі. У мене буде трошки сьогодні заплітатися язик, <laughs> тому що, тому що я сьогодні прокидалась п'ять разів за ніч. Це була перша ніч, коли я так часто прокидалася. От, так, це по-перше. По-друге, так, бачу, що Інстаграм, Інстаграм, я зараз в Інстаграмі ж, так? <laughs> Бачу, вітаю, вітаю, бачу, що Інстаграм повідомляє моїм підписникам, підписникам про те, що я в ефірі. І це дуже довго. Він, він, він почав це робити швиденько. Так, і знаєте що? Я сьогодні трошки протупила, і в мене тільки сімнадцять відсотків заряду. Вітаю, вітаю. На телефоні. Тому я гадаю, я сподіваюсь на сьогодні на чарівну пігулку про те, що його вистачить для того, щоб я вам все розповіла сьогодні, те, що ви мене питали. Наприклад, у нас сьогодні тема. Ви знаєте, яка у нас сьогодні тема? А тема, мені, мене питала одна з моїх клієнток про те, які я можу надати рекомендації з моєї, з мого життя, як я справляюся з а, усталостю, я не знаю, як це українською буде, з плохим настроєм, а, при тому, що є купа роботи, сім'я, діти, домашні справи і так далі і тому подібне. Саме цю тему я сьогодні з вами хочу освітити. Та, по-перше, я скажу про те, що так, сьогоднішнього дня пробка, ні, завтрашнього дня пробка стає до тридцять першого, я казала. Сьогодні у нас тридцять перше. До речі, сьогодні у нас тридцять перше серпня, дев'ятнадцять сорок п'ять зараз. Сьогоднішнього дня, сьогодні останній день, коли можна придбати пробку за акційною ціною всього-навсього п'ятсот гривень. Завтрашнього дня вона буде коштувати, як і коштувала, двадцять дев'ять доларів. Це по-перше. По-друге, у вівторок у нас була завершальна зустріч моєї групи по досягненню цілей в кайф. І це було щось неймовірне. Я не знаю, як передати всі ті емоції, всі ті відчуття, всю ту гаму тих почуттів радощів, інтересу, цікавості, радості за дівчат, від того, що в них, у них все виходить так, як вони хотіли, так, як вони навіть не очікували.
Я поки що не вмію, але я навчусь. Я навчусь це робити так, щоб ви змогли відчути те, що я відчуваю, коли вони діляться цим. І ось у нас була завершальна зустріч моєї групи по цілям в кайф. І е, до цієї зустрічі я підготувала таку маленьку, маленьку, зараз, зараз дізнаєтеся. Маленький перелік того, що ми зробили. Е, насправді він маленький з того, що ми зробили за цей місяць. І зараз я вам його зачитаю. Отже, шлях, який ми з дівчатами пройшли для того, щоб навчитись досягати цілі легше. Я, шлях, який вони пройшли для того, щоб вони навчились досягати цілі легше. І так, перше, дізналися, як працює підсвідомість. Друге, створили образ мрії. Далі визначили свої цінності, далі визначили свої цілі, далі зв'язали цілі з цінностями, далі визначили головну цілість, далі дізналися ознаки, за якими визна-, можна визначити, чи туди я йду. Далі сформулювали цілі, виходячи з результату вашої ролі. Далі визначили рівень задоволеності життям та шляхи його покращення, прописали цілі по специфікації, дізналися базові страхи та як з ними працювати, отримали формулі, формулу інсталяції цілей іншим людям, визначили дії, які допомагають досягати цілі легше <clears throat> та відчувати себе реалізованим, зробили таку самореалізацію. Визначили, визначили різні грані своєї особистості, визначили види підтримки, які працюють саме у вас. Інтегрували необхідні стани та ролі для легкого досягнення цілей, заякорили їх, доопрацювали цілі та, сформ... та формулювання для точності, для точності цілей. Провели мастер-майнд та знайшли нові можливості для розвитку в досягненні цілей. Прослухали вебінар нутриціолога, прослухали вебінар астролога, зайшли в потаємні, потаємні кімнати вашої підсвідомості. І все це для усвідомленого досягнення ваших справжніх цілей легко, спокійно, впевнено та із задоволенням. Вітаю! Отже, наступний потік групи по досягненню цілей в кайф я планую на вересень. Але є одні, одна умова, що це буде останній потік з моїм, з моєю живою участю, коли я повністю викладаю з вами індивідуально з кожного з вас. Дякую, він, мені здається, трошки хриплий під кінець, під, під кінець дня.
Так, з кожною з вас для того, щоб ви відчули, як же воно, як воно працює, і зрозуміли для себе, що цілі ставити – це велика робота, але можна її робити круто, легко, впевнено та спокійно і досягати свої цілі, виходячи зі своєї ролі, зі своєї ідентичності, а не просто прописувати, що ви хочете, чи то дом, чи то машину, чи то квартиру, чи то багатого чоловіка, чи то новий бізнес. Дуже важливо розуміти, як це працює, тому що коли ви цьому навчитесь, ви тоді по-іншому будете вистраювати взагалі свою, своє життя. Ви по-іншому будете дивитись на всі ті цілі уявні, які ви собі там писали, про які ви думали і на які ви спирались, і які не могли досягти, до яких ви йшли з якимось на, на постійному такому тормозі, знаєте, на, на ручнику, коли ти намагаєшся їхати на машині і забув зняти її з ручника. Вона начебто намагається їхати, але щось її тормозить. І от на, саме на цій групі це такий продукт, якого ще немає на ринку досягнення цілей, тому що а, ми звикли до таких досягаторів, достігаторів, що нас вчать досягати цілі з висунутим язиком на плечі, не зважаючи на те, наше, наше воно, не наше, потрібно нам, не потрібно, і так далі, і тому подібне. А тут ви навчитесь цьому, це робити легко і в кайф. Так, і далі зараз я вам розповім по сьогоднішній темі ефіру. Рекомендації з, мої, з мого життя, як я справляюсь з втомою. О, усталость – це втома українською. Я не, не пам'ятала, як, не пам'ятала, як, як воно перекладається. І плохим, поганим настроєм. І що я вам хочу сказати? А що значить, як я маю справлятися? Це по-перше. А по-друге, ну, якщо я втомлена, і це залежить від того, що я маю зараз робити. Бо якщо в мене є якісь важливі справи, які я маю зробити, то, скоріш за все, я їх зроблю. Я знайду в собі той ресурс, який мені допоможе їх зробити, ту енергію, ту силу. І, і так, я буду втомлена, але я їх зроблю. І я буду відчувати себе повною, реалізованою і щасливою. Почуйте це. Тому що Втома може бути різна. Вона може бути як моральна, так і фізична. Коли я відчуваю, що я втомлена морально, то я намагаюсь переключитись на а, якісь а, хатні справи, може, на, на дітей також, на сім'ю. Мені це допомагає, а, мені це дає трошки іншого ресурсу, іншої направленості. Коли я втомлена фізично, я намагаюсь просто лежати. Наприклад, коли у мене є можливість лежати і працювати, наприклад, планувати щось, писати, відповідати на питання, на смс, планувати якісь зустрічі, робити історії, там, написати пост, ще щось. Якщо у мене є можливість це робити і лежати, то тут я таким чином буду відпочивати і при цьому робити справу. Отут в мене такі всі пазли е, зійшлися. Але ж так, звичайно, буває не завжди. І тут важливо саме те, що ви, для чого ви це робите. Якщо ви постійно втомлюєтесь, то, а може треба передивитись, а від чого ви втомлюєтесь? Якщо ви, у вас постійно поганий настрій, а хто тоді керує вашим настроєм? Чому він у вас постійно поганий? Чому він залежить від інших людей? Пауза. Розумієте? Насправді, коли ми робимо, коли ми розуміємо, що ми кожен крок, який ми робимо в своєму житті, ми робимо для того, щоб досягти те, що ми хочемо, то ніяка втома, ніякий поганий настрій не будуть нам заважати на нашому шляху. Тому що ми будемо розуміти, і коли ми робимо те, що хочемо, кожен крок, йдемо до того, що ми хочемо, наприклад, коли ми вірно формулюємо цілі, коли ми, коли, коли наші цінності, вони задовольняються за допомогою цих цілей, саме тоді у нас є на них, на ці цілі енергія. Саме тоді ми можемо це робити, навіть якщо ми втомлені, ми будемо відчувати себе щасливими після того, як ми це зробили, і реалізованими. Це один з головних секретів, які ви, я не знаю, де ви можете це ще почути, скоріш за все, ніде. Тому що ніхто про це не каже.
Всі е, тримають знання і тільки за дуже великі гроші, мабуть, діляться їми. А якщо ви помітите, я багато чого розповідаю, кажу вам, задаю питання, ті, які ви тільки на дорогих сеансах з коучингу або психотерапії можете отримати. І то не завжди. Це також залежить від того, з ким ви працюєте. Вітаю, вітаю. І от, дивіться, як я справляюсь з втомою. Коли я розумію, що кожен крок мене веде до моїх цілей, навіть якщо це крок відпочити, наприклад, навіть якщо це крок сісти і прописати цілі кожен ранок, навіть якщо це крок піти, сісти, приготувати собі щось, те, що я хочу, те, що мені зараз потрібно, наприклад, навіть якщо це крок поспілкуватись з близькими, з близькими, сорі, навіть якщо це крок розписати план дій. Це все кроки, які ведуть мене до моїх цілей. І саме це мені допомагає справлятися з втомою, з поганим настроєм. Тому що коли я розумію, що хтось намагається мені споганити мій, мій настрій, то, скоріш за все, якщо я в цей момент можу це усвідомити, відловити, і тоді я керую ситуацією. Тоді я можу вирішувати, що і як далі, і чи буде він у мене поганий далі. І от знаєте, зараз навіть, мабуть, все ж таки планети також мають над нами, ну, над нами якийсь вплив. Тому ой, я дуже вірю в те, що я також користуюся послугами астролога, ви знаєте всі мого астролога Олену Олександрівну, я часто даю на неї посилання, і вона проводила неймовірний майстер-клас, вебінар про, по астрології, як легко досягати цілей за допомогою астрології на моїй групі по цілям, по досягненню цілей в кайф, тому це у вас буде також бонусом для тих, хто піде на шостий потік вересневий групи по досягненню цілей в кайф. І це до чого? До того, що у мене також буває поганий настрій. Не, не обов'язково, щоб мені його хтось споганив, скажімо так. І коли в мене поганий настрій, і це може бути пов'язане, може з моїм самопочуттям, може там з погодою, може в мене там а, підвищився тиск і болить голова, а, чи у мене багато задач, і я не знаю, а, як це все одразу розподілити. Таке також буває, я ж також людина. І знаєте, коли м- В мене оцей поганий настрій, і планети також можуть цьому сприяти, наприклад, як зараз ретроградний Меркурій, так, все, дуже добре, коли можна на нього все силати, всі свої невдачі і невдоволення на те, що зараз ретроградний Меркурій. Але мені допомагає боротися з поганим настроєм те, що я кожен ранок пишу свої цілі. По-перше, а по-друге, це те, що коли я пам'ятаю про те, що я хочу, а я ну дуже багато всього хочу, я не знаю, як це можна в одне життя запіхнути. А, так, мій, мій чоловік від цього страждає, але я від того менше не хочу. І коли я розумію, що я хочу, то я можу, керуючи своїм настроєм, я можу е, давати в ті дії енергію. Яким чином? Якщо в мене плохий настрій, я роздратована, мене щось бісить, в мене щось не виходить. Як от зараз сказала, декілька днів, я також ссилаюсь на ретроградний Меркурій, але я розумію, що я вже зачекалася мого терапевта, терапевта з відпустки, і на наступній неділі я, у мене буде нарешті особиста терапія, а на цій неділі у мене ще буде мій особистий коучинг, якого я дуже чекаю. Тому що я не знаю, як ви справляєтесь без всього цього. Я, я, я не можу. Мені це дуже допомагає. І е, про що я казала? Про м, те, що цей мій настрій, навіть якщо він відбувається, навіть якщо я зараз, мені здається, що щось не так, щось не те, щось я взагалі роблю якусь фігню, щось в мене нічого не виходить, все з рук валиться, і взагалі це нікому не потрібно. І я ж також маю ці думки. Але далі я на це звертаю увагу. І це починаю міняти. Це я зараз прислухалась, що, що там, мені здається, Єва заплакала. Не знаю, що там сталося, бо вона має бути з татом. Так. От таким от чином. Плохим настроєм можна керувати. І керуєте їм ви. Якщо ви роздратовані, ви можете направити свій плохий настрій і цю енергію злості в дії, які потрібно зробити для досягнення ваших цілей. Ці дії можуть бути, почуйте мене, це не означає, що ви тільки повинні робити задачі, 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 які вас приведуть до ваших цілей. Ні. Потрібно розуміти про те, що е, спілкування з близькими, це може бути також однією з ваших цілей. Е, або те, що веде вас до цього. Планування, заземлення, відпочинок, приведення себе до ладу, помитися і привести себе в гарний стан – це також крок до ваших цілей, це крок до вашого настрою. Завтра я йду на дуже цікаве, на дуже цікавий захід, на руфтоп в Лондоні в центрі, на нетворкінг з дівчатами з YouWill. І я вже в, в такому перед, в предвкушенні того, як я буду збиратися, що я надягну, як я, а, який в мене буде образ, що я хочу. Це також залежить від того, яка в мене ціль на, на цей захід. І розумієте, плохий настрій – це, скоріш за все, така відмовка для того, щоб не робити щось далі. Але ж пам'ятайте про те, що не обов'язково постійно бути в русі. Заземлення і зупинка – це також шлях до ваших цілей. Тому що коли ми їдемо і наш автомобіль потребує Т О або заправки, то ми зупиняємось для того, щоб це зробити, щоб приїхати в ту точку, в яким, в яку ми хочемо доїхати, щоб отримати той результат, якого ми хочемо, до якого ми прагнемо, до якого ми йдемо. Так, мабуть, на сьогодні все. Я дуже всього вам тут набалакала. Але дивіться, на що ще хочу звернути, звернути увагу про а, а, як справлятися з втомою та плохим настроєм. Про те, що а, ще ж, окрім а, наших станів, у нас є й обов'язки. І для того, щоб ми могли ці обов'язки виконувати, важливо розуміти, що нам треба, а що ні. Що ми, на що ми можемо закрити очі, якщо ми не встигаємо щось робити. Тому що якщо ми будемо тільки там готувати, годувати і прибирати, то, скоріш за все, на інші задачі у нас не буде часу, тому що ми захочемо ще й відпочити, і після того ми кажемо собі, ну, зараз же часу немає, я вже все зробила, там, я вже втомилася, час вийшов, а задачі ті, коли, які мене б вели дійсно до цілей, я не зробила. Тоді спитайте себе, а куди я витрачаю свій час? І навіщо я це роблю? Чи мені страшно, чи мені незрозуміло, до чого мені йти, чи в мене якась не, ем, неясна ціль, наприклад, чи е, в мене немає енергії на ці цілі, то тоді потрібно спитати себе, а чи дійсно це те, що я хочу? Чи дійсно це те, що я, що мені потрібно? Може, мені взагалі достатньо, я не знаю, Що, що може бути достатньо? Прекрасно собі жити на, на стабільну зарплатню, ходити на роботу з восьмої до п'ятої, на вихідні їздити до батьків, чи зустрічатися з друзями, чи виїжджати з дітьми там на якийсь пікнік або до гостей і так далі і тому подібне. Чи я хочу щось інше? Чи потрібно мені вставати в п'ятій ранку, робити медитацію, потім ще займатися йогою, а потім ще готувати себе, собі пепешний... Ні, спочатку випити декілька склянок води з лимоном, потім приготувати собі пепешний завтрак, сніданок, а потім розбудити дітей, розбудити чоловіка, всім під, підтирати попки, зібрати, зібрати самі, потім відповісти всім на повідомлення, перевірити всі повідомлення в ці увідомлення в, в телефоні, і потім ще поспілкуватись з колегами, а потім ще пойти там, зробити собі якийсь, чи купити десь обід або ланч, і на цьому ланчі поспілкуватися з подругами, і потім після обіду зрозуміти, що день пройшов, я втомлена і ніяк я не продвинулась до того, що я насправді хочу. А весь цей час я потратила на все те, що а, якимось чином а, соціально одобряємо, повинно, так а, правильно, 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 так правильно і так має бути, начебто. А по ітогу не зробила нічого для себе, для себе, що, що мені б дійсно хотілося. І дивіться, не кожному з нас і з вас потрібно вставати в п'ятій ранку, тому що магія ранку така чудова, і потрібно а, робити кожен день медитації і займатися йогою, або а, зустрічатись постійно з подругами на келих вина, вина чи а, вислуховувати по телефону проблеми родичів, чи, чи ще щось, я не знаю. У кожного своє життя, своє життя і свої вибори, що він обирає, які в нього цілі і на що він свою енергію та свій час витрачає. І коли ти розумієш, що ти робиш тут і зараз, коли ти розумієш, що навіть це, що ти зараз робиш, навіть те, що я зараз з вами в прямому ефірі, я знаю точно, що це веде мене до моїх певних цілей.
І незалежно від того, втомилась я чи ні, я це роблю. Тому що коли я це роблю, це надає мені ще більше енергії. І тоді у мене настає питання, як мені справлятися з втомою. Тому що я знаю, що якщо я втомилася, я а, піду посплю, чи я піду полежи, лежачи щось зроблю, чи я піду понюхаю а, моїх діток, тому що я кайфую від запаху, запаху їх волосся, чи я піду а, постою під гарячим душем і вилью набагато більше води, ніж я б а, просто прийняла ванну. І потім буду вислухати а, від чоловіка чи сусідів про те, як я багато води витрачаю. Але я буду кайфувати і знати, що зараз в цю секунду я роблю те, що мені потрібно, навіть якщо я втомилася. Який поганий настрій? Хто керує моїм настроєм? Я чи хтось інший? Тож, друзі, я запрошую вас до моєї групи по досягненню цілей в кайф, для того, щоб ви навчились жити своє життя так, як ви дійсно маєте це робити для себе перш за все. Все. До наступних ефірів і до зустрічі в, в сторіс і в постах. Всім па-па! Наступні ефіри вівторок та четвер я планую, якщо я підготую одну цікаву тему, ви будете в захваті. Але не буду настоювати на цьому, тому що ще не знаю. У мене ще є інші цікаві теми, тому будемо дивитись по моїй, по, по моєму графіку. Сподіваюсь, вам все сподобалось, було цікаво. Дякую вам за лайки. І е, лайкайте цей ефір також, коли я його зараз виставлю в, в доступі. Все, всім пока!